Чи знаєте ви, що краще? Зараз розберемося.
Сьогодні у програмі «Як правильно доглядати за бойлером». Із нашим експертом поговоримо про найпоширеніші види поломок цього приладу та розберемося, як дати їм раду. Далі наша психологиня пояснить, чому в холодну пору ми стаємо сумними та менш активними. Розповість, чому виникає так звана сезонна хандра та як їй запобігти. Часто взимку наші прогулянки з улюбленцями стають менш приємними через нестерпний холод. Тож наприкінці від ветеринара дізнаємося, як зробити такі прогулянки комфортними для вашого пухнастика. Наші експерти розкажуть багато цікавого, тож дивіться далі.
Чекай, чекай, я ще не готова. А в мене, розумієте, знову відключили гарячу воду. Рятуюсь, як завжди, на улюбленій роботі. Дайте мені хвилиночку. А ось і я. Даруйте, друзі, за таку затримку. Ох і кепсько ж живеться без бойлера. От з ним таких проблем не було би, це точно. Електричний водонагрівач, він же бойлер, прилад, який забезпечить вам наявність гарячої води в будь-який зручний для вас час. Ті, хто його мають, справжні щасливчики, які не мусять зважати ні на які відключення. Цікаво, чи багато таких серед наших вінничан? На вулицях міста я запитала, чи мають вони бойлер у себе вдома та наскільки цей прилад полегшує їхнє життя.
Так, є в нас бойлер. Е, ну, я думаю, що, можливо, переваги в тому, що він гріє воду, е, він вимикається, він вміє регулювати, в нього ці всі регулярні функції. Тобто, ну, це, можливо, в якихось цілях і трошки і заощадження, що він сам нагріває, вимикається, е, потім знову вмикається. Тому я думаю, що це такий великий плюс, аніж воно просто. Наприклад, там навіть, м, можливо, відключили воду, і у вас немає ні холодної, ні гарячої, а так у вас є холодна, він її гріє, тому я думаю, це, це зручніше, ніж якби просто його не було.
Бойлер — все зручно і еко- економічно вигідно. Я вважаю, що це набагато кращий е, варіант, е, якщо ми говоримо про приватний будинок або автономні системи підключення, це кращий варіант, ніж, наприклад, газова колонка. Бойлер, його можна підлаштувати під себе і контролювати за допомогою електричних пристроїв, електронних пристроїв рівень е, води, температури, як завгодно підлаштувати під себе.
Бойлера немає. У мене газова колонка. Ми давним-давно вже переходили хто на колонку газову, хто на бойлер. Ну, гаряча вода вона ж потрібна, це ж наш, наше все.
Бойлер. Якщо живеш в частному будинку, то бойлер. Бойлер. Приходиш, тобі не треба оце чекати, поки котел е, запуститься, поки нагріє воду. Бойлер включив, секундочку подождав, тепла вода підійшла, ну і все, можна приймати ванну, душ.
Раніше був, зараз немає. Зараз у мене е, к- як це? <laughs> Колонка, ну, має свою гарячу воду. Наскільки полегшує життя літком, коли відключають гаряче водопостачання, дуже полегшує життя. Але з нинішніми ценами на електрику дуже, певно, то коштує багато.
Маю бойлер, але він для м- мене в квартирі більш як е, запасний варіант постачання гарячої води, тому що в мене в квартирі централізоване водопостачання. Ось, але дуже класна штука, виручає, тому що дуже часто якісь аварії стаються. Тому я хоп, включила, і в мене вже є вода.
Так, бойлер – справжній рятівник. Але для того, аби без проблем користуватися цим чудовим винаходом, важливо турбуватися про його справність та знати, що робити у разі поломок, з якими ж проблемами найчастіше зіштовхуються власники бойлерів та як дати їм раду. Що ж, без відповідей ми вас не залишимо. Наш експерт розповість усе найважливіше про догляд за бойлером. Володимир Хатунцев, експерт з ремонту побутової техніки, майстер із двадцятирічним стажем. Поділиться із нами своїм досвідом і порадами. Бойлер увімкнений, але воду не нагріває. Чому таке відбувається і що робити?
Перше, що необхідно зробити в такому разі, це переконатися, що у вас в розетці, в яку ввімкнено бойлер, є напруга. Це може звучати дуже просто, але приблизно до п'яти відсотків викликів, коли мене викликали і казали, що бойлер не гріє, закінчувалось тим, що я з'ясовував, що в розетці немає напруги. Тому переконайтеся в цьому, а потім подивіться ось на цю лампочку-індикатор. Вона показує, чи приходить напруга на тен. Якщо лампочка світиться, а бойлер не гріє, значить згорівший тен. Якщо ж і лампочка не світиться, то скоріше за все проблема з термостатом або запобіжником. І в цьому випадку і випадку з тенами краще звернутися в сервісний центр.
Чи можна залишати бойлер увімкненим на ніч? Чи буде економніше вимкнути?
Справа в тому, що бойлер влаштований як термос. Справа в тому, що в нього досить хороша теплоізоляція. Тому на протязі всієї ночі бойлер, якщо і вмикається, то дуже-дуже рідко і на невеликий час, для того, щоб трошечки дігріти воду. Але зранку у вас завжди гаряча вода. А от якщо ви десь надовго від'їжджаєте, хоча б на вихідні або навіть на тиждень, тоді дійсно є сенс вимкнути бойлер з розетки.
Як часто потрібно чистити бойлер і чи можна це зробити самостійно?
Те, як часто чистити бойлер, залежить в першу чергу від якості води, яку ви використовуєте. І зазвичай це час від одного до двох років. Буває частіше, але буває і рідше. Перше, на що ми звертаємо увагу, це на те, як добре бойлер нагріває воду. Якщо ви помічаєте, що бойлер вже досить довго почав гріти воду, або якщо цієї води вистачає не так надовго, як раніше, то це один з приводів почистити бойлер. Жоден з виробників бойлерів не передбачає, що його зможе почистити пересічний користувач. Але в інтернеті є багато відео, як це зробити. Але якщо ви впевнені в своїх можливостях та готові взяти усі ризики на себе, то можете спробувати і самі.
Чому з бойлера може пахнути гаром? Чи небезпечно це?
Перше, що вам необхідно зробити, це перевірити саму розетку та вилку, через які вмикається бойлер. Адже з свого досвіду скажу, що частіше за все через поганий контакт починає підгорати саме в цьому місці. Але якщо ви перевірили і тут все окей, і нічого тут не гріється, тобто і вилка, і розетка холодні або кімнатної температури, то тоді вже можливо проблема всередині бойлера. А для цього вже краще викликати майстра, який це все перевірить.
Скільки зазвичай служить бойлер і чи потрібно його замінювати, якщо він, наприклад, служить десять років?
Зазвичай сучасну техніку проєктують таким чином, щоб вона відпрацювала п'ять-шість років. Але більш старі моделі дійсно можуть працювати і десять років, і більше. І якщо він стільки працює, цей бойлер, то це насправді круто. І не треба його міняти. Взагалі, задумуватись про те, чи треба замінити якусь побутову техніку, треба після того, як з нею починаються якісь проблеми. Наприклад, бойлер почав текти. Ви викликаєте майстра, він діагностує і каже, чому цей бойлер потік, і тоді вже приймаєте рішення, треба його міняти чи ні.
Зима – це не лише пора новорічних свят, а й той час, коли на багатьох нападає так звана сезонна хандра. Зі скороченням світлового дня та переходом на зимовий час багато хто зіштовхується з погіршенням самопочуття, коливанням настрою, зменшенням активності та загального бажання хоч щось робити. І більшість із нас оживає аж навесні, коли знову виходить яскраве сонечко. Чому ж це відбувається? І з чим пов'язані такі зміни та чи варто перейматися? Про це далі поговоримо із нашою психологинею.
Тетяна Никифорова, психологиня. За двадцять років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
Емоційні стани, на які впливає наша сезонність. До прикладу, хандра, апатія, депресія чи роздратування. Чому виникає, як собі допомогти?
По-перше, чому виникає? Тому що є певні перепади. Погодні умови, день стає менший, або ми втомлені від зими і переходимо в весну, є зміна в часу. Тобто будь-які зміни зовнішні можуть на нас повпливати. Якщо ми не вміємо керувати своїм здоров'ям, своїм емоційним станом, то, звичайно, ми йдемо за течією ось цього свого апатичного настрою. Так, звичайно, погода дуже на нас впливає. Стає дуже холодно або слякотно, сонця недостатньо, і тому бажано приймати вітамін Д і магній Б шість. Але спочатку потрібно проконсультуватись з спеціалістом. Не займаємось самолікуванням, друзі, і тим паче не ставимо собі самостійно діагноз депресія. А ось як собі допомогти? Ну, по-перше, це режим сну. Він має бути постійно однаковий. Ви маєте достатньо відпочивати, гарно відновлюватись, слідкувати за своїм харчуванням і багато проводити часу на вулиці, навіть у погану погоду. Тому що саме коли погіршуються погодні умови, ми перестаємо з вами гуляти, виходити на вулицю. А власне кисень і наповнює нашу кров ось цими потрібними складовими. Підвищується ендорфін, серотонін і дофамін. А ми, коли погода стає гіршою, навпаки, сидимо вдома або в кав'ярні і ховаємось від невеликої кількості сонця. Турбуємось про себе і займаємось своїм ментальним здоров'ям.
Хто би що не казав, а час від часу виходити на вулицю дійсно важливо, адже прогулянки неабияк підіймають настрій. Особливо, коли свіжим повітрям дихаєш не сам, а зі своїм пухнастим другом. Як то кажуть, хочеш більше гуляти, заведи собаку. Проте не забуваймо, що нині сезон холодів. І хоч наші чотирилапі і мають шерсть, лютий мороз не жаліє навіть їх. На що ж варто зважати, аби прогулянки у зимовий період були комфортними для вашого улюбленця? Більше про це знає ветеринар, тож поділиться із нами.
Олександр Костенко, лікар ветеринарної медицини, знає про чотирилапих усе – від лікування до особливостей догляду. Допоможе розібратися з актуальними питаннями здоров'я хвостатих.
В зимовий період Під час прогулянок з тваринами ми повинні враховувати певні особливості погодних умов. І тому, якщо на дворі досить холодно, можна одягати додатково одяг на тварину, щоб вона не переохолола. Якщо не надто холодно, то цей одяг не варто одягати, тому що тварина може навіть перегрітися. Це також треба врахувати. Крім того, важливо захищати лапки домашніх улюбленців, тому що проходить обробка е, асфальту, бетону незамерзаючими спеціальними речовинами, які можуть впливати також на подушечки лап. То перед прогулянкою варто обов'язково обробити подушечки лап спеціальним воском або спеціальними рідинами, які запобігають травмуванню при контакті з незамерзаючими речовинами, якими посипають асфальт чи тротуарні доріжки. Також додатково можна захистити лапки за допомогою взуття. Є спеціальне взуття для собачок, яке варто одягати. По-перше, воно буде захищати від переохолодження, буде захищати від контакту з агресивними речовинами. І крім того, буде додатково зігрівати тваринку в холодний період року. Стосовно одягу, тут треба розуміти, що не для кожної собаки цей одяг потрібен. Важливо його одягати безпосередньо для короткошерстних тварин. Довгошерстним, грубошерстним цей одяг навіть буде заважати і шкодити. Крім того, варто пам'ятати, що тривалий час знаходження з твариною під час сильних морозів на вулиці також може викликати надмірне переохолодження. Як наслідок можуть виникати захворювання, в першу чергу, органів дихання. Крім того, при переохолодженні тіла можуть виникати проблеми з суглобами і, як наслідок, досить тривале тяжке лікування. Ми маємо розуміти, що навіть в погану погоду, коли холодно, сиро, все одно не варто залишати тварину вдома. Вона має пройтись, погуляти, подихати свіжим повітрям, розім'ятися. Але треба обов'язково враховувати всі погодні умови і зробити прогулянку для тварини максимально комфортною.
Отож, друзі, щоб не бігати у справах з рушником на голові, купіть додому бойлер. А якщо вже маєте, то гарно за ним доглядайте. Тоді прилад служитиме вам ще довше. Ну і, звісно, бережіть себе та своїх чотирилапих. А в ефірі була програма «Вінницький експерт». Побачимось!